Вітаю вас, мої друзі! Діти, скажіть, яка зараз пора року? Вірно, зима. Узимку на вулиці тепло чи холодно? Так, взимку холодно. Дме холодний вітер, іде сніг, морозно. Діти, подивіться, що це в мене? Так, це годівниця. А для чого потрібна годівниця? Годівниця потрібна для того, щоб годувати птахів. Бо птахи наші друзі, птахів треба берегти. Настала зима, земля, вода і ліс все вкрите снігом. Птахи сильно страждають взимку від холоду і голоду. Крижаний вітер забирається під пір'ячко, холонуть лапки. Птахам треба стрибати і літати, щоб як-небудь зігрітися. Ох, як важко їм доводиться. Але добре відомо, хто ситий, тому холод не страшний. Тому ми повинні допомагати своїм маленьким слабким пірнатим друзям. Їм багато не треба, а скільки їх можна врятувати від голодної смерті. Я пропоную насипати корм у годівничку. І подивіться, хто прилетів до годівниці. Хто знає, як називають цих птахів? Що вони роблять в годівниці? Діти, чому ми підгодовуємо птахів взимку? Так, зараз зима, на вулиці холодно, птахам важко добувати корм. Ми їм допомагаємо і підгодовуємо. А як ви думаєте, їм сподобалось наше частування? Де зазвичай розташовують годівницю? Вірно, на дереві. Що в ній має бути? В годівницю насипають насіння соняшника, пшоно, хлібні крихти, сухофрукти та інше. Хто підлітає до годівниці? Давайте ми з вами роздивимось. А що це за пташка прилетіла до нас? Це снігур. Цю пташку назвали так тому, що її добре видно на снігу. У неї яскрава червона грудка, а спинки й голова чорні. Снігур живиться ягодами горобини. А це синичка. Вона привертає нашу увагу своїм яскравим вбранням і непосидючістю. Одягнена вона в жовту сорочечку і чорну шапочку.
Діти, я пропоную вам пограти в гру «Відгадай за описом». Перед початком гри ми з вами згадаємо характерні ознаки птахів, про яких буде йти мова. Тож слухайте уважно. Ворона поважно ходить, каркає. Горобець стрибає, цвірінькає. Синичка красиво співає. Снігур виставляє свою червону грудку. Отже, послухайте першу загадку. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця. І біда, як розізлиться. Хто це, дітки? Про кого йде мова? Правильно, це ворона. Слухаємо далі. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Так, це горобець. І наступна загадка. Жовтогруда і прудка. Пташечка оця мала. По гілках вона стрибає, капелюшок чорний має, просить сало та насіння, не боїться мороз взимку. Хто ж це, дітки? Вгадали? Так, це синичка. І остання загадка. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках хто, дітки? Вірно, снігурі. Діти, яких птахів ми підгодовуємо на вулиці? Вірно, ми підгодовуємо зимуючих птахів. Давайте ми з вами пригадаємо, хто прилітав до нашої годівниці. До нашої годівниці прилітала ворона, сорока, горобчик, синичка та снігур. Молодці, діти! Йдучи на прогулянку, не забудьте взяти з собою крихти хліба або насіння. До нової зустрічі, малята!